Мріє стати на ноги та повернутися до рідного Покровська. 42-річний Артур в реанімації Дніпропетровської лікарні. Чоловік розповідає, доглядає за будинком батька, який загинув від артобстрілу навесні цього року. 17 травня повертався звідти додому, коли війська РФ почали обстрілювати місто з мінометів.
В 3 метрах сзади спины мне мина пролетела. Я через велосипед, меня выбросило, нога была как болталась, я так кричал, кричал. Соседка вышла.
Артур пригадує, сусіди надали першу допомогу. Швидку вирішили не чекати. Знайомий відвіз своєю автівкою у Добропілля. Звідти чоловіка перевезли на Дніпропетровщину. Артур був у вкрай тяжкому стані, розповідає гендиректор лікарні Сергій. Пораненому провели реампутацію кінцівки та витягли осколки з ноги.
Зразу перелили 2,5 літра крові. Був дуже низький гемоглобін. Він втрачав життя. Зараз він знаходиться в середньому стані важкості, розмовляє, розповідає про цю трагедію.
Артур розповідає, поранення дістав вдруге, взимку потрапив під артобстріл. Каже, після лікування, попри постійні атаки на місто, відсутність світла, газу та води, планує повернутися до рідних. В Покровську залишилися його мати та брат.
Занимался чем можно было, чем там, в огород выйти хоть на 5 минут там что-то посадить и обратно. Как начнет стрелять, сразу заходим домой. Под минами, под ракетами. Сидим дома, аж дом шатается. Сейчас бы побыстрее на ноги встать и домой ехать. А куда? Больше некуда.
Це пошкодження розірвалась бомба.
Гендиректор медзакладу каже, незабаром Артура знов оперуватимуть, діставатимуть осколки, які у нього по всьому тілу. Після лікування поранений розпочне курс реабілітації. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.